Всім привіт та доброго здоров'я! До вашої уваги рецепт білково-заварного крему, яким напередодні я наповнювала пісочні корзиночки. Готується він не так важко, а виходить стабільним та, звичайно, смачним. Отож до роботи. Для цього нам потрібні гаряча вода, цукор, лимонний сік та білок. В гарячу воду всипаємо цукор, перемішуємо та ставимо на плиту. Важливо, щоб цукор розтанув до тих пір, поки вода закипить. Вимірюємо температуру, коли вона наближається до 90 градусів, знімаємо пінку, вливаємо лимонний сік або всипаємо трішки лимонної кислоти. Зменшуємо вогонь до мінімуму та чекаємо, допоки сироп не досягне температури 118-120 градусів. Тим часом до білка додаємо дрібку солі та починаємо збивати до білої пухкої маси. На середніх оборотах міксера. Не забуваємо контролювати температуру сиропу. Все, готово. Тепер тоненькою цівочкою вливаємо сироп до білкової маси. Стараємось не попадати на вінчики. Збиваємо на великих оборотах міксера. Це займе близько 10 хвилин, допоки маса не охолоне. Все, готово. Маса виходить густа та дуже стабільна. Ось така, з лопатки не спадає. Всім смачного! Обов'язково спробуйте такий крем. Це не важко і дуже смачно. Щиро дякую за перегляд, бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!